Брати і сестри, слава Богу. Буду ділитися Словом Божим, буду читати Євангеліє від Святого Луки, 15 розділ, <clears throat> з 11 віршка. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався далеко, далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався та й сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану, і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». І почали веселитись вони. Поки що до цього місця, брати і сестри. І тут сказано, в цій історії ми прочитали, тут сказано є про двох синів, які жили в домі свого батька. І знаєте, недавно ми так говорили з молоддю, ми говорили про одну проповідь, яка була на просторах Ютуба, була одна така проповідь, і там була, я не дивився цієї проповіді, я тільки бачив заголовок цієї проповіді, і вона називалася такими словами, каже, «Бідні в багатого батька». І знаєте, це мені десь не давало спокою, коли після цієї розмови ми так роздумували, і потім я ще більше і більше в думках десь про це думав і думав, і коли сьогодні я десь перед Богом хотів бути сьогодні на цій молитві, і кажу: Боже, подай мені слово. І знаєте, коли я відкрив Біблію і почав читати, десь Бог звернув думки на цю історію і десь почав знову говорити до мене. Я б хотів поділитися тими думками.
І ми прочитали, тут було два сини в батька свого, вони жили в домі батька свого. І коли прийшов час, один молодший син, він каже: батьку, дай мені належну частину маєтку. І знаєте, батько, він розділив цей маєток, і коли по декілька днях цей син, він зібрався і він пішов десь шукати щастя, він пішов десь жити так, як він хотів цього. І є сказано, що він десь пожив трошки, він прожив це марнотне життя, він десь пожив, він розтратив все. І вже настав в цій країні, цей голод настав, він почав бідувати. І знаєте, коли він так бідував, вже не мав грошей, він не мав що їсти, він не мав що десь зодягнутися, що. І він почав десь шукати, де б можна знайти їжу було. І він пристав до одного мешканця одної цієї землі, де він був, і він навіть хотів їсти це, що їли свині, ці стручки, але йому і цього не давали. І знаєте, він біля цього корита там, він вже згадав про свого батька. Він згадав про свого батька, він згадав, каже, наймити, вони мають досталь хліба в домі батька мого, а я тут мушу гинути з голоду. І знаєте, коли він так там роздумав, він каже, зробив вибір в своєму серці, каже, я вернуся додому батька свого. І знаєте, брати і сестри, він жив тоді ще, коли він пішов з дому батька, він жив в домі батька свого, в домі багатого батька, брати і сестри. Але він десь цього десь не помічав, чи ж я не знаю, брати і сестри, він каже, батько, дай мені належну частину, я піду собі. І знаєте, коли він вже сидів там біля цього корита, він зрозумів, що його батько, він був багатий на все. Він був багатий, тому що навіть наймити, вони мали вдосталь хлібу вдома батька його. І знаєте, він каже, він десь вже так пізно він це зрозумів, біля цього корита, він коли вже так опустився так низько, він аж тоді зрозумів, що його батько, він є по-справжньому багатий, брати і сестри. І знаєте, він коли вертався додому, він не надіявся вже ні на теля відгодоване, він не надіявся вже бути навіть сином. Він каже, я йду і я буду рабом вже своєму батькові. Він надіявся вже тримати, утримувати цей тільки кусочок хліба, брати і сестри. І він бере, він вертається додому батька свого. Але батько ж то він є такий багатий, брати і сестри, такий багатий він приймає його, він обгортає його любов'ю своєю, брати і сестри, і він заколює цього відгодованого телята, він дає йому одіж, він дає йому персня на його руку, і десь починають вони святкувати, хоча він надіявся тільки на цей кусочок хліба, брати і сестри, а його батько, він є ж багатий такий, і він його так сильно, брати і сестри, він його так сильно благословляє. І знаєте, коли він приходить додому, вони починають десь пірувати, починають святкувати, вертається з поля цей брат, його брат вертається, і він питає слугів, що таке, в чому проблема, чого святкують. І знаєте, ці слуги, вони кажуть, що твій брат, він вернувся, І коли десь цей батько, він же виходить до цього сина свого другого, тоді цей син другий, він каже такі слова, каже в 29-му віршику: «Ото скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток, з блудницями ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє». Брати і сестри, цей другий син також, він жив в домі батька свого, він жив в домі того батька, який був багатий на все, брати і сестри, де батько каже: ти мій син, ти живеш зі мною, і все моє це є твоє. І знаєте, цей син другий, він десь також не замічав, він жив батька свого багатого, але як він був бідний в домі батька свого, брати і сестри, каже: ти навіть не даєш мені, батьку, заколоти десь це козеня, щоб я десь відсвяткував своїми друзями. Хоча, брати і сестри, його батько, він все це мав, він все це мав, брати і сестри. І цей батько, він каже: сину мій, все моє це є твоє, все моє це є твоє, але цей син, він десь цього не розумів, брати і сестри, він десь цього не розумів. І знаєте, коли десь батько, він це сказав, я думаю, цьому сину і десь ці очі вони відкрилися, що його батько, він є по-справжньому багатий, що якщо б він, можливо, просив, то батько йому б давав, але він десь не просив, мені здається, брати і сестри. І він десь такими претензіями ставиться до батька, каже: батько, я тобі так служу, я виконую все, що ти скажеш мені, але ти навіть цього козенята мені не дав. Але, брати і сестри, його батько, він був багатий на все, і каже такі слова, каже: сину мій, це все, що моє, це є твоє. І знаєте, ці два сини, вони жили в домі батька свого, але як вони були бідні, брати і сестри. Цей перший син, він десь бере це благословіння батьківське, і він йде в світ цей шукати щастя, брати і сестри. Хоча його батько, він мав все. Цей другий син, він десь жив своїм батьком, він десь виконував всю працю, яку йому батько десь казав. Але він десь не бачив, наскільки його батько, він є багатий, брати і сестри, і він десь з претензіями до батька такими каже: ти мені навіть не даєш цього. Але батько каже: сину мій, все моє, це є твоє. І знаєте, брати і сестри, я хочу десь прирівняти до нас, як часто ми можемо ходити в церкву, як часто ми можемо бути в домі батька нашого, але як часто ми можемо бути бідні в нашого батька, брати і сестри. Хоча наш батько Небесний, він такий багатий, брати і сестри, він такий багатий на благословіння, але порою через наше невірство, через те, що ми десь не просимо, через те, що ми, можливо, щось інше шукаємо, ми не можемо взяти цього благословіння. І знаєте, брати і сестри, наш Небесний Батько, Він хоче благословити кожного. Хіба Він не хотів благословити своїх синів? Хотів, брати і сестри, але ці сини, вони десь Цей син перший, він взяв десь своє благословення, і він пішов в цей світ, брати і сестри. Цей другий син, він вжив батька свого, але він такий бідний був, такий бідний, брати і сестри, він десь не просив батька того. І знаєте, брати і сестри, порою ми так само, як Бог хоче обдарувати церкву свою дарами духа, брати і сестри, як Бог хоче обдарувати церкву благословення духовними, брати і сестри, але порою ми так можемо не взяти цього благословення через наше невірство, через наше десь життя неправильне, брати і сестри. І я ще хочу звернути увагу на одне, коли цей син менший, він взяв це благословення батьківське, і він пішов в світ шукати щастя, брати і сестри. Так само порою ми хочемо прийти до Бога, взяти це благословення батьківське, брати і сестри, але шукати щастя не в батька, брати і сестри, але піти в світ шукати щастя. Але так бути не може, брати і сестри, бо Бог, Він є Бог-ревнитель. Якщо Він дає своє благословення, Він хоче, щоб ми були з Ним, брати і сестри. А ми порою хочемо взяти це благословення і шукати щастя в цьому світі, але так бути не можна, не може, брати і сестри. Порой ми можемо, якщо ми так будемо робити, порой ми можемо оказатися біля цього корита, брати і сестри, і тоді, тільки оказавшись там, ми можемо зрозуміти, настільки наш батько, він є багатий, брати і сестри. Тому я хочу, щоб ми, брати і сестри, ми десь ревнували про ці духовні дари, ми ревнували про ці духовні благословення, тому що наш Батько Небесний, Він є такий багатий, брати і сестри, Він є багатий на все, брати і сестри, але порою ми живемо, брати і сестри, ми ходимо, ми є в домі батька нашого, але ми такі бідні, брати і сестри, ми такі бідні, хоча Бог, Він хоче нас благословити, Він хоче благословити церкву свою. Тому я хочу, брати і сестри, щоб ми зараз склонили коліна свої, ми молилися, ми просили, ми ревнували як церква, щоб Бог обділив церкву свою дарами духовними, брати і сестри, благословення духовними, брати і сестри, бо в нього це все є, і Він хоче благословити кожного. Будемо молитися.